Вибачення за темноту, що вона в темноті лежала. Я вже сіла, Женьки немає, отак зайняв місто. Оце ж він сидів на моїх лунках, а я сиділа отам. Я вам покажу цю красу. Дивіться, який он місяць красивий. А там вон яка краса. Все. Не ображайтесь на мене, що в темноті. Ну ви ж чули, саме головне чути, знаєш. Мороз дави, мінус 10, лунка відразу пришерхає. Ну, я ззаді он кинула сумку, може, Женька прийде. Місце зайняла, де вчора його друг рибачив. От там можна теж попробувати. Ну, поки що ні в кого немає. Поки що чомусь тут народа мало, всі перемістилися туди. Ой, дивіться, яка палатка. Ну, то гарно, що вона така висока. Отут тут сидиш, шию не відчуваєш, а ото висока класна, ну вона маленька, так сів і все. А так висока, як кокон, як шишка. Так що чекаємо, поки трішки підкормила, трішки зовсім. Будемо чекати, що воно покаже. Як то десь щось витягне, то піду туди спробую. Там, де за баржею багато людей сидить, і за баржею, і за цим. Посередині, там, де вчора трошки коропа нащупали, вроді би, то там сидять мужики. Поки місь наділа того, цього, як називається, опариша, очки запотівші, нічого не видно, ну нічого. Так, все, буду сидіти ждати. Ну, а ви займайтеся своїми справами, потім вам покажу. Це ще пробачення, дивіться, яке гарне. Це взагалі пробачення. Ой, щось клює там чи що. Саме справжнє все. Я думаю, що ви мене пробачили, да, за ту темноту. Що рибалка сьогодні така. Та спасибо, десь кіла полтора. Ну, мужики брехуни. Мужик, я все время з ним хожу, я не знаю, як його звати, ну бачу ж кажу, ви вже додому, да, кажу, я теж буду збиратися. Як ви піймали? Каже, то хорошо, сьогодні кіла 4. Я його не питала. Він винімає з ящика пакет. Ну там ну кіла полтора, він каже 4. Ну, брехуни усі рибаки. Глянь, так
Ну це ж рибаки.
Ну та правда, ну зачем? Глянь. Зачем брехать? Ну, ёлки-палки, ну піймав ти кілограм, скажи, кілограм поймав. 4 кілограми це пакет, я знаю, я ж ловила, я знаю, що це таке. 4 кілограми. Я вам хочу показати цю красу. Дивіться, яка краса. Води нема сьогодні, тому так і стоїть льод. Якби як течення, що дають воду, то все це поломане. Тільки
Ви не дуже показуйте, бо тут ТЦКшники поїхали, а показувати нічого не можна. Я вас прошу, продаєте, комусь передаєте.
так це зовсім друге.
Ну, це, знаєте, ви молодці, молодці, у вас правильно общественне мнение, це правильно, да. Все правильно, да. Вона каже, не треба знімати, нічого показувати. Кажу, та що ж я ж Дніпр показую, що ж тут Дніпр? Дніпр — це вода і льод. Це об'єкти не можна знімати, бо показують, це точно. Бач, молодці у нас, сознательно молодці. Я кажу, ні, я не те показую, я показую воду. А дивіться, які ось котики вже відкрилися, тільки вони дуже високо. Не нарвеш їх. Бачите, які вже. Одну паличку хоча б зірвати. Бачите, котики. А ось диви які. Отак. 8 березня вже, да? Та не буду ламати, хай буде. Так що дуже красиве Дніпро. Тут влітку це пляж. Загораю тут з первого занасипа люди. Пісочок чистий, бачите, який. Ну, пам'ятаєте, ми тут приїжджали на карася, то тут мілко. Ти ж туди не закинеш далеко, ні. Диви, яка краса. Диви. Хто ще й ходив по. Красиво, да, там, де отблески, що вода пішла, красиво. Ну, завтра понеділок, завтра це все порветься. Бачите, красиво. Дійсно красиво. Ну все, тепер поїхали додому, бо навіть ті 1,5 кілограма треба почистити. Так шкода у цього ресторана, звісно. Гарний ресторан був. І мені тут якось день народження відмічали, і Дмитрові, і свадьба тут. То птички якісь. Ні, ні, ще рано. Гуси ще рано, гуси в марті. Ой, ой, який вітер, еле йду. Бачите, вон тінь. Тінь моя. Он пішли ті. Виругала мужиков, кажу, ось що, он в красних штанах і дитина поруч. Он, бачите, пішли, воно. Дитина роздіта в кросовках, кросовки на міху. Я кажу, що ж то за міх, що я бачу білі носки, спортивні штани і курточка. Ви сидите, горілку п'єте, в штанах яких, а кажете, дитині не холодно. І ото після того, як я сказала, вони зібралися і додому йдуть. Все. Ти що? Що, наловили?
Та наловили.
Чи наловила, а дитину заболіє точно.
Наловились.
Ума нема у вас взагалі, мужики.
Та я ж там приїжджий, я не знаю, я приїхав до них.
А, до них.
До них.
То б на місці жінки, то шкуру б спустила.
Ну, он, бачите, біле, он жовтий надпись. Гляньте, кросовочки, білі носочки виглядають. Кажуть, йому не холодно. Оно, це жах. Ось іде, набурбелився, еле йде. Ну, хто його батько, я не знаю, але він пішов. Ужас. Не можуть мужики пити. Ні, некоторі можуть, а некоторі не можуть. Ну ось дивіться. Я вранці приїхала, казала вам, деякі два бумбелика лежать. Ну, випили ви, на що ви тут їх положили? Візьміть, викиньте їх в мусорку, правильно? А потім кажуть, ой, засрали, все засрано, нема де їй ногою ступити. Навірно, це хтось до нас прийшов і засрав. Правду треба називати правдою. Поїхали додому. Не знаю, чого ви падаєте, блін. Там зажимає вроді би так сильно, чого воно падає? Я не знаю. Та то й дорога ж така. Не люблю я таку рибалку, от чесно. Я люблю, що, ну от дивіться, прийшов ти, воно клює, клює, ну воно з утра клювало, ну в мене одна удочка, я поставила грузовку і поставила ету, рибина запутала, блін, все на світі, все, настрій вже зіпсований, все, фігня діло. Де мої ключі? Ой, пристігнулася, ключі де? О. Господи, господи, Алла. Конфеты в кармані. Ой. Та ну ти подиви. Ось вона. Ой, тобі грець. Бачите, таке кольор яку. Нічого. Це все. Ой, а замок відкрий. Забуваю. Я коли ухожу довго, то я закриваю замок. Це спеціально, щоб не угнали машину. Щоб вони не робили, хто відкриє машину. От вам акумулятор. Діло яке, да? Чирки все. Так, окуляри захизані. Надо їх, наверное, та що ж в машині? Ні, надо в машині оставити, тому що я приходжу, вони в мене в стульчику. Я сідаю на льод, і я нічого не бачу, вони запотівають так, що це просто жах. Ой, бачиш, тьотенька, ви не знімайте тут. Я кажу, я знімаю воду. Правильно. А то ж так можна знімати, де якийсь об'єкт є, розумієте? Ну, це не в нашому взагалі, я кажу. Так, їдемо. Хто їжа, хто приїжджа? На маленьку мормишку без крючка. У мене така є. Утром теж пару штук, но, розумієте, ти не вгадаєш. Тут бере на шестигранник з косичкою з короткою, тут бере на це. Разом ставити не годиться, або треба ставити хоча б метра два, лунка від лунки. Тому що якщо на метр лунка, рибина ловиться на грузовки і пішла вона танцювати вокруг, навіть коли ти її винімаєш, і витягає все те. Усі жінки ось ідуть, зараз ви побачите. Зараз я трошки вас поверну.
Ось, бачите, тут по дорозі ось ідуть чотири подружки. Оце кожен раз я їду з рибалки, вони йдуть. Видно, живуть в цих домах і гуляють. Що там вони беруть у сумках, може, якусь конфетку чи що, не знаю. Ну, подружки, подружки-говорушки. Отак. Уставшая. <laughs> Уставшая чого? Тому що кожен день 4:30 я встаю. Але це, знаєте, усталость приємна. Мені, ну не знаю, ну кожному своє. В тіктоці мені там, ну, пишуть люди, що ви, Алла, не виходите в стрім? Ну, вас так гарно, вас так приємно слухати. Ну я не вспіваю. Ще й в тіктоку стрім, то взагалі ніякої ні діла, ні роботи не буде. Ви ж розумієте, зараз прийду, зараз з мамою рибу перечистимо. Ну, сьогодні я робити консерву не буду, бо її небагато. Учора з рибалки приїхала, була начищена, то підчистила мама. Поки мама підчистила, я приготувала там маринад. Вчора 7 банок консерви закрила. Ви розумієте, що якщо мужики ловлять, <clears throat> приносять жонам, та займайтеся, то добре, а на що його треба що до ума доводити, розумієте? Тому та повертай уже ти ж справа мене помеха. Фу, зараз немає, я вам покажу, ну ладно вже, таке, що робиться на трасі. Ось дивіться, бачите, яка курява. Це ж коли посипали цей асфальт, коли слизько було, ото, а ще зараз сонце присвітило, все висохло, а курява така стоїть. Бачите, ужас, жах. Так, пішоходики йдуть. Ще, слава Богу, що я не живу на первому занасипі. Якби я жила на первому занасипі, вибачте, ні діла б, ні роботи не було. Я б все время була на рибалці і на літній, і на зимній. Ну, ви знаєте, я вам скажу, що оце рибалка з мужиками ж я спілкуюсь, навіть не знайомими, нічого, я з ними знайомлюся. Ці дурочки хейтери скажуть, вона ходить, мужиков знімає. Ні, я не знімаю. Вони самі зі мною розмовляють, а якщо в мене питання, то я питаю. За літо я тепер вияснила, де можна на щебенки ловити. А то я думала, щебенка це возле Шаповалова, той дом, що там нема де не стать, нічого, як дають, то караул. А щебенка це трошки далі, туди до шлагбаума і там пішком пройтись. Так що літом підемо з Саші, каже, нормально там. Або на лодки ну на лодках же ж нельзя, навігації нема. Зелений, до зеленого переїжджали і ловили там. Шикарно. Ми там колись теж, коли у нас лодка на кразі стояла, ми теж їздили, навіть сома поймали один раз. Там таке є у нас заводь туди вправо, що там річка, і посеред річки отак глибина по груди. Ото ми там з лодки вилазимо, купаємося, пісок.
Там теж такі були острова, поробили, що навіть унітази. Даже унітази на березі були. Я спеціально заходила, дивилася. Тобто люди на березі зробили такий, знаєте, як собі, як літні павільйони. Ну, це, звичайно, неправильно, тому що це ж... Що це за машина поїхала? А, Київ. А я думала, ладно. Не можна ж, вибачте. Ну, такий поворотник, що не видно. Якщо кожен час почне вирубувати, то того у нас і берега поуходили. Ну, короче, стол, навес шикарний, туалет, відкриваєш туалет, і там унітаз. Ні, там води, а може там і вода є, я не знаю, може літом вони струмок кладуть туди в ету, як називається, у Дніпро, і вода. Ну, саме натуральний унітаз, чистенький, кришка накривається, туалет закривається. Я в шокі. Я просто в шокі. Це просто на острові. То зрозуміло, що якби буряти побачили той остров, вони взагалі охренели. Вони і так охренели, як ми живемо. А то вони сказали, що взагалі. У них навіть для літнього отдыха просто на острові, туди не доберешся, тільки на лодки треба. Стоїть унітаз. Телефони вони писали, ти можеш приїхати, зателефонувати, може відпочити, може культурно уберіть там все. Да, там все написано було. Зараз на лодках не можна, вже 3 роки, як оце у нас війна і військовий цей же стан, на лодках взагалі випливати не можна на Дніпро, тому... Ну, я скажу, знаєте, що не було б щастя, та нещастя помогло. За оце время у нас тут же закрили навігацію вообще, ще до війни, що рибу не можна було тут ловити, не можна. То трішки, може, риба хоч відійде, але я вам скажу, що ти, блін, по такій дорогі обганяєш. Я вам скажу, що вони ходять, ото гавкають там оця інспекція, хто там піймав лишні кілограми, чи не той розмір. Браконьєри, браконьєри, вони були, є і будуть. У всьому, куди не подивися. Куди не подивися, я ж кажу, що сядеш тут тарань ловити не можеш, тому що бігають там тобі. Є снастя, ну ви знаєте, правильно сьогодні я з мужиком одним вранці балакала. Каже, якби ми жили в Європі, то ми б такого не мали нічого. Тому що там вийти на рибалку треба, як на водійські права, здати екзамени, мати інструмент, який рибу треба там засипити, оглушити. А у нас похрін, то що там люди знають, бо там штрафи, штрафи, штрафи. А у нас штраф такий, що, та раді Бога, я на сідна вийду. Зараз вони зробили великий штраф, але браконьєри ж все одно рибачать. На резинових лодках, зарубують сітки, все. Так ви подивіться в інтернет. Оце зараз модно дуже хапуга. Називається така снасть, так як зонтик, воно відкривається, кидаєш в лунку, винімаєш, а там риби куча. Це браконьєрське средство. Браконьєрське. Ну, його продають у вільному доступу. Ви думаєте, його продають для європейців? Ні. Його продають для бивших 15 республік.
Розумієте? Тому що я бачила відео, і українці показують, і казахи показують. Будь ласка. Так що я ж кажу, що нам, ну там ми багато чого зрозуміли зараз, оце із дружбою Трампа і Путіна, ми багато зрозуміли, що все-таки Москва боїться Америку, дуже боїться, весь час боялася, і вони все роблять для того, щоб американці були задоволені. Не ми, не українці, а саме кацапи. Саме кацапи. Ну нічого. Знаєте, як воно буває, що п'яний співає, так от і в них може бути. Ой, Боже, Боже, набридло вже все. Дуже набридло, ця брехня, оце все. Клоунада. Кажуть, наш Зеленський клоун. Та ви що, ви подивіться, тут клоуни такі на арені з'явилися, що надо самі большие премії їм давати. Так що наш Зеленский Владимир Александрович дитё по сравнению с ними. Просто дитё. Звичайно, нашого зараз поставлять такі обставини, що Starlink, якщо закриємо, ми ж не можемо. Starlink, ви розумієте, що це таке? Це все. Це зупиняється все. Це не я не знаю, чому росіяни з американцями раніше не домовилися, щоб не губити тисячі тисячі мирних людей, військових, не розрушати ці города. Надо було їм договоритися раніше. Це так вони ж надо було повипендрюватися, надо ж було росіян уничтожить, подуничтожить цель. Ну, а українці, як кажуть, захищаючи, так воно вийшло. Бач, поставили камери, правильно, тільки що ті камери дадуть. Ну, вор не полізе в двір, якщо камери. Поліція ж наша доблесна работає. Скільки там їх тисяч, я навіть не знаю. Работають, ні воровства, ні правопорушень, нічого немає. Вони з ТЦКшниками зараз працюють. На що їм ті вори, на хто їм нужен? Так, мої любі, ми приїхали. Кажу вам, ой, до побачення на цьому. Вибачте, що нема кулінарки. Ну, поки не до кулінарки. Добре? І вибачайте за те, що ви лежали. Ну, я не буду витирати, тому що не витирала, тому що ну, там же з вами розмовляла. <laughs> Я думала, ви не чуєте, тоді б я вирізала, але ж ви все чули. Що ж я сама з собою розмовляла. До побачення. Бережіть себе, будь ласка. Все буде добре.